Районна рада, яка працювала у вівторок на своєму другому пленарному засіданні першої сесії, змогла затвердити регламент, утворити постійні комісії, президію, лічильну комісію, секретаріат районної ради, а також затвердити структуру виконавчого апарату ради. Але розпочали засідання із привітань. Спочатку вітали сільських голів іменинників Губелецького голову Івана Косіка та Кривинського Василя Маленюка. А потім аплодували депутатам, яким вручали посвідчення депутата районної ради та значок депутата. Голова районної ради Леонід Радзивілюк та голова райдержадміністрації Богдан Маршук побажали усім плідної праці, єдності та згуртованості. Далі приступили до обговорення питань порядку денного. Першим затверджували регламент районної ради. Леонід Радзивілюк нагадав, що ще на першому пленарному засіданні була утворена робоча група з уточнення регламенту, положення про постійні комісії і президію. До неї увійшли депутати, представники від усіх політичних сил, які представлені в районній раді. Робоча група надала на розгляд колег остаточний варіант регламенту, але він задовольнив не усіх депутатів. Петро Семенчук вніс пропозицію виписати в регламенті повноваження заступника голови районної ради. Галина Дошнюк запропонувала взагалі не обирати заступника. Голова районної ради відреагував на останню пропозицію аргументованою відповіддю. Він пояснив депутатам, що за відсутності голови райради він у відпустці або ж хворіє, його повноваження виконує заступник. Леонід Радзивілюк запропонував не загострювати питання, а розглянути його на наступній сесії. Разом з тим погодився, і в цьому його підтримала більшість депутатів, що повноваження заступника варто розписати детально. Попередньо узгодивши кількісний і персональний склад постійних комісій районної ради, депутати утворили 5 комісій та обрали їх голів. Бюджетну комісію очолюватиме Анатолій Почекета, регламентську – Андрій Гринько, промисловості будівництва – Олег Закусило, земельну – В'ячеслав Свідзінський, освіти і медицини – Олег Гаврилюк. Одностайно проголосували депутати за склад президії, куди входитимуть голова районної ради, заступник, голови постійних комісій і голови фракцій. Наразі в районній раді таких зареєстровано 3 – фракція партії «За конкретні справи», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та «Відродження». Склад лічильної комісії та секретаріату, який на першому пленарному засіданні обирався як тимчасовий, депутати вирішили не змінювати, залишили працювати і надалі. Не викликала заперечення пропозиція внести зміни до структури виконавчого апарату районної ради. Також підтримали депутати прохання начальника управління соціального захисту населення райдержадміністрації Марини Гринько про виділення додаткових 3 тисяч гривень на допомогу в похованні і внесення змін в порядок надання одноразової матеріальної допомоги особам, які брали участь в антитерористичній операції. Уважно заслухали депутати пропозицію змін до районного бюджету. Начальник управління фінансів райдержадміністрації Валентина Кухарчук зачитала усі позиції, що стосувались в основному переміщення коштів. Список і справді був доволі об'ємний. Тому депутат Микола Мазур запропонував, аби в обов'язковому порядку відповідні проекти депутати мали на руках. Голова прийняв і підтримав пропозицію, але пояснив, що подібна ситуація виникає повсякчас. На прохання керівників управлінських структур Заяви до управління фінансів надходять і в останній передсесійний день. Відмовити в задоволенні прохання не можна, але викласти зміни на папері для ознайомлення депутатів фізично важко.